Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить тебе, Бог з тобою, Бог поруч, і Бог сьогодні живе в твоєму дусі, в твоєму серці, і Він хоче проявлятися через твоє життя. Амінь, амінь, амінь. Тому ти благословена людина. Я говорю в твоє життя мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Один текст хочу зачитати, із нього пару думок взяти для роздумів, для того, щоб ми споглядали на служіння Христа, які люди його оточували, і як люди підтримували служіння Ісуса Христа. Для нас це певний урок. Ми читаємо з вами Євангелія від Луки, восьмий розділ. Тут написано так: «І сталося пізніше, що він проходив містами і селищами, Христос, проповідуючи та благовіствуючи Царство Боже, і дванадцять були з ним». Хай біля тебе завжди будуть учні. Будуть люди, яким ти служиш, щоб вони стали учнями і послідовниками Христа. Хай біля тебе завжди буде команда. Щоб ти не був пастор-одіночка, лідер-одіночка, Самсон-одіночка, він погано закінчив. Хай біля тебе завжди будуть люди, яких ти будеш вчитися прощати, любити, благословляти, десь бути з ними меншими, їх любити, за них молитися і так далі. І ось ми бачимо, що Христос, Він звершує свою місію, Він в покликанні, і з ним є дванадцять учнів. І деякі жінки, хай біля тебе будуть і брати, хай буде багато сестер, які горять і палають для Бога, які жертовні, які моляться, які присвячують себе, які люблять Ісуса, і які служать Ісусу всім своїм серцем, всім розумом, всією своєю душою, всім своїм майном, всім, що мають, хай служать, хай буде таких більше людей. І ось деякі жінки, які були зцілені від злих духів і хвороб, Марія, яка була названа Магдалиною, з якої вийшло сім бісів. Коли Бог тебе звільнив, коли Бог тебе зцілив. Не будь такою людиною, що ти отримав своє благословення і тепер тобі Господь не потрібен. Я бачу багато таких людей в Біблії. Отримав землю, отримав дачу, отримав дім, отримав дітей, дружину, волів, гроші, бізнес, а потім Господь гукає, пішли далі. А він говорить, пока, Господи, пробач, я не можу, пробач, я не хочу, пробач, пробач, я зайнятий, я зайнятий, пробач. Ми не повинні бути такими людьми.
І ми бачимо, що вона отримала звільнення, зцілення, і вона присвячує своє серце і своє життя Богові. Вона рухається далі за Ісусом, маючи своє благословіння. Маючи своє благословіння. Та Іоанна, бачите, Марія Магдаліна, Іоанна, дружина Хузи, домоправителя Іродового. Вона мала чоловіка, який був при владі, який управляв, адміністрував цілим домом, маєтком Іродовим. І Сусана, і багато інших, які служили йому з того, що мали. Бачите, ми бачимо, що багато жінок, вони підтримували служіння Ісуса із свого майна, або вони підтримували Ісуса, Його покликання, служіння та Його учнів. Вони підтримували власним коштом. Тому будь жертовною людиною, підтримуй служителів, підтримуй Божу церкву, підтримуй Боже діло. Вони служили йому із свого майна. Тому ми повинні бути жертовними людьми, ми повинні бути щедрими людьми, ми повинні відображати щедрість нашого Господа і доброту нашого Господа, і любити церкву, як любить Христос. А Він називає її нареченою, і Він піклується і дбає про церкву. І Він сьогодні це продовжує робити, використовуючи багатьох людей. Тому будь жертовною людиною. І хай Господь, знаєш, як Він дає можливість, щоб через твої руки багато що проходило, і це стало благословенням для Його царства. Я благословляю тебе. Амінь.